Вийшло п'ять з половиною корзин на гору і майже корзинка. Ну, оце де дрібненька, де якась там трохи <laughs> підгулявша. Ну, зараз користуватися нею. Красота, все. Якраз поки жарко так лежали в хаті, а трохи жара спала, знову кондубаситься. Ну, хто зна, буде дощ, не буде. Де паутиня в очах. До того противно, що це страшне. Це ці мухи, пауки. Якийсь кошмар, та й все. Працюємо. Коротше, цибулька вродила хороша, слава Богу. Може, вспіємо до дощику убрати. Так, і біла, і синя. Дідуля поніс. Коротше говоря, справилися все. Всю почистили. Такий гарний колір петунії. А, ну прям супер. То червона. Ну, а тут яка хуш. Оця рабенька, ну, моя красотулечка. Це дрібененька, чогось зелень така не дуже зелена. Це прям красота.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих збавливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину. Я
Справились, пополивала квітки на всякий випадок, хоч воно там і натягує щось. Каже, дід, може, що й натягне. Натягне. Може, що й натягне, тільки <laughs> не дощу. Ну, то таке діло вже. Так, йти в душ. Ще не хочеться в хату йти. Зараз ще покажу, який колір у мене гладіолуса зацвів. А, це супер взагалі. Ось такий красивенний. Він насправді наче трішки темніший, як оце на камера передає. Ну, прям дуже гарний.
Взяв баночку півлітрову. Кажу, на що ти взяв? Пойду-ка на дворі хочу, <laughs> взяв стульчика, сяде зараз під краном. Трошки водичка стіче, щоб холодненька, холодної хочу. І я такої хочу. Я в обіди їла ж борщ вчорашній, він настоявся це з кількою. Добрений, да з цибулиною, так сушняк трохи є. Щас дідуля принесе й мені водички. Не треба йти в душ, не хочеться вставати. Це як вже як сів, так <laughs> сидим. Да, як ноги кажуть, ходим, а, а задня часть каже, сидим. <laughs> Так і є. Трішки мрячить дощик. <laughs> Ляпа. Річі, що ти котиків ганяєш? А то дає їм жару. А. Вийшла на п'ять хвилин подихати свіжим повітрям. Та вже будемо і лягати відпочивати. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтранька, мої дорогенькі, бережіть себе. Яблуко впало.
Знаєте, оце чищу короп два кілограма, свіжа, свіжа. І скільки сьогодні рибної продукції отримала. І ікра, і ікру в подаруночок поклали, і морський окунь здоровезний, просто в захваті є. Ну, я вам показувала. І чомусь так мені захотілося відмітити цих хлопців. Може, там і дівчатка працюють, ну, бачила хлопчика. Просто відмітить. Я знаю, що в мене є підписники в Лондоні. І, можливо, кому захочеться спробувати таку смакоту. Тому лишаю посилання. Мені не важко, а їм приємно. І вам, може, буде як знахідка. Боротьба з рибиною закінчилась. Боже, це жах якийсь. І молотком, і ножом. Ну, велика. Я вам ще там прямо в ефірі показувала крема, де я замовляю, і обіцяла дати посилання. Лишаю посилання на ті крема, якими користуюсь я. Ціни приємні, завжди беру на цій сторінці. Дівчатка, раджу зразу перейти і підписатися, а коли треба буде, зайти і замовити. Проходить час, і ви мене знову запитуєте, запитуєте, запитуєте. Беру тільки на цій сторіночці, замовляю, будучи в Україні, або вона там пересилає в наш салон, а наш салон пересилає мені сюди ці крема. Тому підпишіться і будете знати. Продавець від Бога порадить вам, що потрібно, ціни приємні. Залишаю посилання, скрініть, підписуйтесь, не загубіть. Що мені тепер робити?
Доброго дня. Ну от куди я їх могла положити? Я вже передивилась все на світі. Всі свої кошельки. Добрий день. Все, що тільки можна. Я не знаю, де я їх поклала. Дві тисячі гривень мені б хватило доїхати з Києва до Сум. Ще б і лишилось. Не знаю де. Просто не знаю де. Ще не знаю, де я набила ось такий собі синяк. Чи то шваброю. Не болить зовсім. Це вже тіло таке. Торкнешся і синяк. Підбородок другий обов'язково. Планую з понеділка. Де знайти гроші? Як знайти гроші? Привіт. Як знайти гроші, дівчата? Я не знаю, де їх поклала. Я знаю чітко по двісті гривень в мене було дві тисячі. Мені б вже хватило доїхати. А тепер мені треба десь в Києві чи міняти, чи я не знаю. Чи може можна на карту, а яка карта в мене? Карта британська, з британської не так все просто. Коротше, я не знаю. Це в мене крем був вранці, це в мене крем ес пе еф, чи як ото правильно. Ну, я літом ним користуюсь. Взагалі, я вже вам давала сторінку, де я беру крема, і вони недорогі, і вони мене задовільняють. Я дуже, дуже довольна, що в мене зникли ці синці під очима. І оці брили, оці брили, дівчата. Ну, все ж таки, вони в мене висіли. Я як зараз гляну по сторіс по тих, де можна купити, можна мені ссылку. Скажіть, будь ласка, де? Те, що я беру для себе, ті крема, які я беру в Україні, зараз я їм покажу вам їх.
Там на сторіночці дуже різних багато. І дівчинка вам запропонує все, що вам підходить для вашої шкіри. Ви їй розкажете. Дам, звісно, посилання, чи Канчі Шоп. Я завжди там все, завжди все замовляю. А цей крем я брала тут. Ну це ес пе еф, це від сонця, від загару. Це я просто вже зробила собі ранковий догляд. А це, думаю, буде сонечко, не буде, знаєте, ну, воно захищає обличчя від сонячних. А взагалі в мене самий звичайний крем, яким я користуюсь. Зараз я вам його принесу з ванни, покажу. Я замовляла там. Я в неї багато в цій дівчинки кремів завжди замовляю. Завжди. Вони доступні по ціні. Пластики не зробить вам будь-який крем, звісно. Ну, звісно, сиворотка є дорога, яка, можливо, більш ефективніше діє. Але так як для масажу розігнати лімфу, то цей крем гарно підходить. Зараз я вам покажу. Звертайте увагу, сімейство моє собаче спить. Ось такі. Я в неї попросила, кажу, Леночка, мені денний і нічний, щоб я утром вранці прокинулась, лімфу розігнала кремчиком. Оце ночний. А це денний. Його тут багато. Ну, я вже давно замовила, мені вистачає. Він не такий, знаєте, от я тут брала Нівею, я не скажу, що це поганий крем, теж для обличчя я брала, але він якийсь такий просто дуже плотний, дуже важко його втерти в обличчя. А це от це те, що треба. Чеканчі шоп, я дам посилання, там різні крема, різні патчі, все, що хочеш там є. Однесу тепер. Ой, де ж я ті двісті гривень діла? Оце да, оце я дожилась. Я просто сьогодні тут трошки в себе ревізію робила, бо мені ж їхати скоро в дорогу. І робила ревізію. І ж пам'ятаю, що в мене було ті дві тисячі. По двісті гривень дві тисячі. Де я їх поклала, я не знаю. Не знаю і все. Хоч, хоч убий, не знаю. Хоч убий, не знаю. Це мені подружка подарувала. Я багатьом уже вам показувала. Зось приймаєте. А, яка ваша щитовидка? Щось приймаєте? Зараз нічого. Ну, донедавно пила селеніум, правильно, да, селеніум. Йод давно не пила. Ну, я тут робила аналіз, тут УЗІ я робила. І ще буду на осінь записувати, це також буду робити. То все було в нормі. Блін, <laughs> на сьогодні не мій день.
Якось ждала Оксану і готувалась, і рано встала. Я сьогодні встала о шостій годині. Все наче рано-рано і вийшло пізно. Завтра поїду пофарбуюсь, пофарбуюсь і хочу зробити каре. Як ви думаєте, робить? Ну що я оце, отак воно мені міша. І що воно позакручується постійно отак. Я його вічно отак в гульку закручую. Ну і смисл. І жалко. Шкода, вірніше. А тоді, думаю, одросте. Волосся на зуби. До речі, мені сьогодні з Тему прийшла підстановочка ось така для телефона. Зараз вам покажу. Ось такісінька, гарненька. І хай там тоді Оксана прибере, покажу, прийшло ще мені. Що мені прийшло? Для сирників. Отак от красиво їх робити. А що ще прийшло? Щось іще прийшло, не пам'ятаю. Ну, замовляла те, що раніше, давно-давно, щось воно не йде. Чи воно вже й не прийде, <laughs> не знаю. Я, дівчатка, ненадовго, бо Оксана сказала півгодинки, я вже буду переходити <coughs> туди. Тут зразу поміняю постіль, собачки там. Оксана тут буде прибирати. Уже потрошку збираю. Збираю речі, потрошку документи. Що брати, що не брати. Валіза в мене маленька, але нічого. Там, здається, стоїть не, не жара. Оксана мені каже, дивила, що на той тиждень не спекотно в Україні буде, так що... А що мені там брати, господи? Мене, я буду відсутня п'ять-шість днів. Ой, баланс водички. Водичку треба пити, пить, пить, пить. До речі, хто зі мною був на марафоні? Може, хто тут є в прямому ефірі, напишіть, наскільки схудла. У мене щось так рука опухла. І тут десь цей синяк незрозумілий, наче хтось хватав. Дівчата, хто був зі мною на марафоні? Може, тут хто є? Наскільки схудли? У мене зразу пішло чотири, а тепер доброго дня, а тепер двісті грам, триста. Ну, мабуть, так і треба. Ой. В четвер їду до косметолога, роблю корекцію губів своїх. Може, якісь вітамінчики кольну. А може, і не кольну, подивлюся. Добрий день, добрий день.
Буду варити суп харчо. Суп харчо буду варити в прямому ефірі Тіктока. Во. Зварю супчик. І чекаємо посилку. Син замовив е- короп. Син замовив е- е- шиї чи як раків, е, щучу ікру, ще ікру, не, мабуть, вже звичайну, і морський коктейль. Так я це думаю, який короп прийде. Такий, як карасі. Вроді тут хлопці є, займаються цим. Уже скоро не треба буде нічого з України замовляти. Сало є. Ви їдете додому, да? І на Сумщину, і в Київ. Привіт, Ізраїль! Як ви там, Ізраїль? Е, у мене нормально. День плачу, день сміюся. <laughs> Питаю, як ви карась, карасі замовляю. А, пам'ятаю, отож я й кажу, щоб мені не прийшло знову так само, як... Ну, це син замовляв. Хлопці, наші українці, займаються такою продукцією. І в них лосось отаказний. А Оксана ось мені каже, що вони їздять затарюватися в Костко. Є тут такий, ну, такий як метро в нас. Тільки там треба карточку якусь оформляти. Ну, то можна оформити прямо там на місці. Там, каже, дуже смачне м'ясо. Ну, нам вже багато так продуктів не треба. Ну, вчора собачкам взяли, їздили, коляску хотіли купити Боні, щоб прогулюватися з нею, в неї болять лапки. Хотіли коляску, щоб у колясочку я б з нею прогулювалася. Нема колясок. І дивилась в інтернеті на тридцять кілограм. Це не підходить, нам треба на п'ятдесят Боні. Тому купили корм якийсь цікавий, заморожене м'ясо, написано сто відсотків. Купили ми індюк, купили ми біф. Ну, попробуємо, як воно буде йти. Написано, що це, що ми беремо в Lidl, як для людей, ми ж його варимо, варюються вітаміни, а тут, типа, воно заморожене. Ну, попробуємо. Ну, коляску так ніде й не знайшли. І заказувати по інтернету, коробка гарна була, ага. І три, три карасика, я вже й забула скільки. Три чи п'ять там було. Не пам'ятаю. Три, мабуть. Бо замовляли три кілограми, а прийшло три карася. <laughs> Кіно. А я ж він мені дає, думаю, ого, бовтається. А чого так легко? Думаю, він отак держить. Я взяла, думаю, де ж тут три кілограма? Ну, три кілограма вони ощутимі в руках, я вже чуть. Ну, понятно, думаю, в воді живі, а де ж? Три, да. Думаю, а де ж вони? Боже, розрізаю три отаких. Донька однесла у річку тут. Впустила. От отаке.
Їду, їду в Україну ненадовго, але їду. Яка гарна підстановка, дівчат, слухайте. Тут у мене та зайчик, вона вже така шатка, телефон падав з неї, це ж просто суперово. Леночка, доброго дня, Львів, бачила кросівки. Ой, Львів, бачила кросівки, дуже класні. Моя коліжанка такі самі купила, тільки чорні. Вони в нас теж дуже дорогі, але вони в них наче боса. Да, дуже гарні, в Сергія мого всі багаті клієнти. В таких тільки там ще якась е, значок якийсь, що вони ще багатші. Ой, ще дорожчі. Я вчора бачила в, супер, в тому ж дорогому центрі кросівки дівчат, ви б бачили, точно, як їх носив у селі якийсь е, бомж і постирав. п'ятсот фунтів, дівчат, п'ятсот фунтів, модні. Модні точно, як потерті. Я знаю, ці кросівки мені син давно казав, але я ж поїду з донькою, подивлюсь, поміряю, ну вони якісь не такі. А ми не, не в ті магазини їздили, куди треба. А це іменно ще нова фірма є, Сова, чи, ні, не Сова, ну якось там не по-нашому, ну не було мого розміру. Ну я отакі хотіла, на отакі планувала. Вони вже є, є дорожчі, є по триста фунтів, але трошки інакші, якось так наскоси, як нейлончик. Баленсіага, ні, не Баленсіага, ні. Ні. Я забуваю, але це не Баленсіага. Ще я міряла, забула теж, у мене вже швидко вилітає з голови, які сина такі мого. New Balance, да. Ну, вони, вони теж легкі, на нозі гарні, але вони занадто молодіжна форма. Ці мені більш сподобались. Ці під платтячко підуть. Розбагатію, зароблю, куплю ще й такі темненькі, ну, щоб в зиму. Тут же сапожки не потрібні, тут обходишся. А, може, і Баленсіага, я не знаю, я навіть не, як глянула, я в шоці була, як точно їх хтось потер. Вони такі коротенькі і не під, не сама, а от підошва, точно як замазана, так хочеться взяти і витерти. п'ятсот там, чи п'ятсот, чи сімсот фунтів, з ума зійти. І хто вже їх бере, правда? Ну, а як? Для мене і ці, і ці дороговато, дівчат, ну це не дешево. Ну, для ніг треба, щоб було зручно. Отож він туди їх якусь камеру поставив хвилин на десять, потім забрав, і оце за це ми заплатили шість фунтів, і він каже, через сім місяців прийдете, я вам ну, ту ж саму процедуру зроблю, вони не будуть замазуватися, вони не промокають. Як руба в сто. Я бачила, я ж в цьому, це ж супермаркет, як? Не супермаркет, ну цей дорогий він тут. Там страшне, там страшні ціни, там страшні якісь міо-міо, там оці міо-міо, там ціна, я не знаю, краще не дивитися на неї. А якщо їх ще перевести в гривні, то я оці свої в гривні перевожу десять тисяч, ну я б змогла собі в Україні купити? Звісно, ні.
Ну і ще ці New Balance хороші. Шкарпетки з дирками, ну, що попало продають, це правда. Ні, є речі гарні. Ці Балансіага чи як? Це ж Балансіага тут такі, як носки вдіваються. Настоящі. п'ятсот я дивилася. У нас одні були. Ну, ми вже їх зносили. Я після сина їх носила. Як носочки ніде не давлять, але вони так плотненькі. То таку річ би я купила, то непогано. Ну, мені тут просто красиво коток фото. Найки в мене є такі, бігать у магазин. А куди я ще хожу? Мені, ну, таких темних і не було. Були фіолетові, ні к чому. Були зелені, теж такі з зеленим відтінком. Не було. Сірі мені не сподобались. Саме зручно, коли нозі зручно. А то я ці Скітчерс чи Скітчерс я ті купила на танкетки. В селі, там, наче на поминальну по кладбищу не натерла. А оділа до сина на день народження в ресторан, та так стерла ноги, що це мама дорога. Ну, то таке. Нічого, купила, то зношу. Правда, правда. Так що, хто хоче зі мною варити в прямому ефірі, як він називається? Капусня. Ой, тьфу. Харчо. В неділю буду варити борщ. Бо ж позицій. І знайшли гарного постачальника з України м'ясних продуктів. Так що супер. Тільки зароблять. Все можна замовити. Та це вже і думаю, чи варить мені той суп харчо. Рибки пожарить краще. Короп такий здоровий прямо. М-м. Я думаю, в них буде і толстолоб, я думаю, в них буде все, дівчатка. Так що, головне здоров'я. Зароблять, все можна кругом купити. А то мені хтось колись писав з підписниць, що хтось тут у Лондоні в них чи в Британії, і кажуть, що все несмачне. Кажу, ну не знаю. Ми вже звикаємо. Сало можна купити, все можна купити. Замінюю постіль свою бистренько, Оксана домиває. Я призупиню і вам в прямому ефірі покажу ж продукцію, яку мені привезли. Не такі карасі, ні. Так що будемо ми тут теж з смаколиками. Я призупиню, а тоді вийду знову до вас, хорошо?
Покажу цілий ящик. Прямо під двері привезли.